Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». Піклування про тих, кого медицина вже не може вилікувати – одна з найважливіших складових системи охорони здоров'я. На Тернопільщині зростає потреба у паліативній та геріатричній допомозі, а разом з нею і потреба у фахівцях. Нині в області діє 15 таких відділень, а кількість пацієнтів все більшає. Як розвивати цей напрямок за європейськими стандартами, обговорювали під час фахової конференції у Тернополі. Подробиці далі.
Ознайомлення з європейським досвідом, обмін напрацюваннями між українськими та польськими фахівцями й конкретні плани щодо розвитку паліативної допомоги. У Тернополі відбулася конференція, присвячена якості медичних послуг для онкохворих, а також розвитку паліативної та геріатричної допомоги у лікарнях Львова, Тернополя та польського міста Кросно. Захід зібрав медиків, управлінців і представників транскордонних програм. Конференцію організували в межах програми «Інтеррег Next Польща Україна 2021-2027», що спрямована на розвиток співпраці між сусідніми регіонами двох країн.
Тернопільщина може похвалитися двома проєктами в медичній сфері. Один з них, власне, на якому ми присутні сьогодні, є частиною великого інфраструктурного проєкту, який реалізується спільно з Львовом, Тернополем та Кросно у Польщі. Ідея програми дуже проста, а водночас дуже важлива. Це є налагодження контактів між польськими та українськими установами, громадами, органами місцевого самоврядування, медиками, громадськими організаціями для підвищення рівня життя на прикордонних територіях.
Учасники конференції ділилися досвідом організації паліативної допомоги пацієнтам з невиліковними або серйозними хронічними захворюваннями, обговорювали підготовку кадрів та якість надання послуг у медзакладах.
Це є проміжні етапи нашої роботи. Ми мусимо обговорювати, тому що є багато викликів. Не все вдається зробити так, як хотілося на початку. Тобто ми вже мали такий візит в Польщу, де ми презентували свої ідеї. Зараз є проміжний етап, де ми трошки відзвітуємо, що ми зробили, які плани, які можуть бути зміни.
Серед найбільших викликів сьогодні – брак ліжкомісць, а також фахівців, які можуть надавати таку допомогу. Через війну і міграцію чимало медиків виїхали за кордон, тож нестача лікарів, медсестер і молодшого персоналу відчутна у більшості закладів.
Кількість кадрів в Україні з паліативної допомоги є недостатня, ні лікарів, ні медичних сестер.
От медичний капелан також професія у нас нова. І реалізація цього проекту дасть змогу створити базу спільно з медуніверситетом, медичним коледжем, Українським католицьким університетом ми зможемо підготовлювати, готувати кадрів.
Попит на паліативну допомогу зростає. Це підтримка пацієнтів із тяжкими захворюваннями, коли медицина вже не може їх вилікувати, але може полегшити біль і дати гідну якість життя. Лише за останні роки кількість таких пацієнтів в Тернопільській області збільшилася на третину.
На сьогоднішній день в Тернопільській області є 15 паліативних відділень. Ці відділення розгорнуті і на базі обласних лікарень. Наприклад, у нас був хоспіс, обласна структура, її приєднали до обласної лікарні. Крім того, кластерні лікарні, загальні лікарні розгортають стаціонарні паліативні відділення.
Активним учасником програми «Інтеракт Next» є Тернопільський обласний онкологічний диспансер. У межах ініціативи заклад не лише модернізує приміщення, а й впроваджує нові стандарти надання паліативної допомоги. Йдеться про облаштування комфортного простору для пацієнтів, створення умов для роботи медичної команди та впровадження нових підходів до догляду.
На сьогоднішній день у нас готові повністю всі документи, матеріали, проект запущений. Ми виготовили проектно-кошторисну документацію, розробили план розвитку закладу, реконструкцію деяких відділень, в яких будуть розміщені ці палати, ці площі, необхідні для надання цієї спеціалізованої медичної допомоги. І оголосили тендер на проведення робіт.
Проєкт транскордонного співробітництва реалізується з 2024 року і триватиме до кінця 2026-го. Його результати мають стати основою для системи змін у різних сферах, зокрема й у медицині.
Щороку наприкінці жовтня Ада перетворюється то на відьму з чорним капелюхом, то на героїню старих фільмів жахів. Для неї Геловін не просто свято, а справжній ритуал перевтілення. Вона ретельно готує костюм, прикрашає дім гарбузами й гірляндами з павутиння, а потім вирушає на вечірку або прогулянку нічним містом. Про те, як дівчина готується до Геловіну цьогоріч та який сенс вкладає у святкування, дивіться у сюжеті. Тернополянка Ада – одна з небагатьох українців, які щороку святкують Геловін. Аліса в країні див, Сабріна Спелман з серіалу «Моторошні пригоди Сабріни», Наруто Узумакі з всесвітньо відомого аніме. Це лише кілька образів, у які дівчина перевтілювалась.
Я черпаю натхнення з персонажів, які мені подобаються. Я завжди обираю образ, в якому мені комфортно.
За результатами всеукраїнського опитування 2024 року, таких як Ада, що святкують Геловін, в нашій країні лише 7%. Про походження і звичаї відьомської ночі існує багато фактів та міфів, але незмінною залишається традиція перевдягання у містичні та трендові образи.
Хеллоуін – це час, коли люди можуть побути хоч на маленький проміжок часу не собою. Вони можуть одягнути вушка, вони можуть одягнути хвости, придумати цікавий образ і побути тим персонажем, який їм подобається, персонаж, якого вони любили в дитинстві, або перевтілитися в улюбленого персонажа. Мені завжди подобалися різні персонажі, як ельфи, ельфійки, гноми. Я дуже люблю фентезі, і цей світ захоплює.
Святкувати Геловін Ада почала ще в дитинстві. Напередодні Дня всіх святих її мама прикрашала дім і вирізала на гарбузах моторошні обличчя. Ця традиція настільки вразила дівчину, що вона перейняла її для себе. Відтоді жодного Геловіна Ада не пропустила. Святкує його разом із друзями вдома або відвідує тематичні заходи. Каже, найважливіше – правильно обрати костюм.
Десь я докупила вушка, десь я докупила колечка, десь я докупила корсет. Мені дуже шкода, що Хеллоуін тільки раз у рік, тому що у мене дуже багато різних ідей для образів, які б я хотіла спробувати. Ельфи – це містичні істоти, які завжди зачаровували мене у книгах, у фільмах, у різних історіях, у моїх малюнках.
Любов до перевтілень Ада пояснює своїм хобі – малюванням. У повсякденному житті вона ілюстраторка, тож деякі образи спершу створює на папері. Це заняття допомагає краще обрати елементи майбутнього костюму. Для неї Геловін – це спосіб проявити свою креативність наяву, що радо підтримують її батьки. Вони розуміють, що цей день в Україні не релігійне свято, а радше культурна адаптація.
Мої батьки завжди дуже цікавилися моєю креативністю, за що я їм дуже вдячна, тому що з самого дитинства вони розвивали в мені любов до прояву творчості, тому і я виросла досить творчою людиною. І мої батьки, вони у всьому мене підтримують, за що я неймовірно їм вдячна.
Ада переконує, що Геловін – це чудова нагода, щоб провести час із друзями, втілити свої найсміливіші ідеї та хоча б на один вечір опинитися у світі фантазії, де можливо все. Глибока подорож в український світ, де пейзажі, віра та людина зливаються в єдину гармонію. У Тернопільському художньому музеї відкрили виставку відомого українського скульптора і художника Миколи Шевчука «У нашім раї на землі». Митець традиційно присвятив подію своєму ювілею. Цьогоріч йому виповнилося 60. Які роботи представив автор і що надихає його на творчість – далі в сюжеті. Символічними рядками Кобзаря «У нашім раї на землі» відомий український художник і скульптор Микола Шевчук назвав ювілейну виставку до свого 60-річчя. Він пригадує, як рівно 30 років тому на цьому ж місці у Тернопільському художньому музеї вперше представив власні роботи. Відтоді його творчість помітно змінилася, як і теми, на які митець пише картини.
Якщо глянути на довоєнну мою творчість, вона вся пов'язана з нашими українськими традиціями, з культурою, з мистецтвом, з нашими корифеями в області там культури, мистецтва і поезії, прози. От. А сьогодні, бачите, мусимо таки кожен на своєму місці тримати стрій і боротися всі спільно за наше майбутнє.
Кількість картин на виставці «У нашім раї на землі» символічна – 60 робіт, створених протягом останніх 3 десятиліть. Тут станковий і монументальний живопис, графіка, скульптура та іконопис. Ще у 2014 році художник планував видати каталог своїх робіт, однак відмовився від цієї ідеї. Гроші передав на потреби армії.
Протягом 11 років до сьогодні я мало приділяю уваги живопису. Якщо якісь творчі проекти є, вони завжди присвячені якраз темі злободенній. Це і пам'ятник захисникам нашим загиблим в їхню пам'ять в 44-й бригаді в нас тут в Тернополі.
Одна з робіт, присвячених українським воїнам – картина «Воїнам світла і воїнам добра». Роботу автор представив цьогоріч. У центрі композиції ангел-охоронець як символ захисту та оберегу наших захисників від ворожих куль.
З великим задоволенням прямувала сюди, щоб підтримати свого викладача з планерної практики. Дуже поважаю його, дуже ціную, дуже сильно захоплююсь ним. Він є моїм таким наставником, прикладом на майбутнє.
З 2014 року Микола Шевчук приєднався до волонтерської організації «Теребовлянська вежа». Разом із благодійниками він регулярно долучається до зборів на потреби сил оборони, адже вірить, що тільки спільними зусиллями Україна здобуде довгоочікувану перемогу. Лише після цього він матиме можливість здійснити свою мрію.
Думаю, що до 90-ліття буду представляти 90 робіт, так як має бути, бо ще 30 напишу, тільки щоб мир і спокій, і не раз 30 напишу.
За свою творчість Микола Шевчук став лауреатом премії імені Михайла Бойчука, заслуженим художником України та людиною року Тернопільщини 2015. Справжня футбольна баталія відбулася у Житомирі. В 1/8 Кубку України волочиський агробізнес зустрічався з харківським «Металістом» 19-25. Обидві команди потішили своїх вболівальників забитими м'ячами та яскравою грою. Втім, у наступний етап пройшли саме харків'яни, які перемогли з рахунком 4-3. Як розвивалися події матчу, дивіться далі.
У першій восьмій фіналу Кубка України «Агробізнес» приїхав до Житомира, щоб протистояти «Металісту 1925». Минулого сезону харків'яни піднялися в класі, тож для підопічних Олександра Чижевського матч обіцяв бути непростим. Незадовго після стартового свистка помилився дебютант «Агробізнесу» воротар Ігор Потімков. Уже на шостій хвилині він неточним пасом віддав м'яч супернику, чим скористався нападник Петер Ітодо. Потужним ударом у площині воріт нігерієць відкрив рахунок у матчі. На 17-й хвилині м'яч у власному штрафному не втримав Богдан Козак. Цю помилку не пробачив півзахисник збірної України Іван Калюжний, який точним ударом за меж карного майданчика подвоїв перевагу своєї команди. Наприкінці першого тайму на 45-й хвилині Петер Ітоду оформив дубль після точної подачі Іллі Крупського. Перший тайм завершився з рахунком 3-0 на користь «Металіста 1925». У другому таймі харків'яни не збавили темп і продовжили атакувати ворота Ігоря Потімкова. Уже на 50-й хвилині рахунок став 4-0. Відзначився Денис Антюх, який головою замкнув подачу партнера. Після цього ініціативу перехопили гості. На 66-й хвилині після розіграшу штрафного Богдан Козак віддав пас Максиму Витюховському, який точно пробив у ближній кут. 4-1. Вже за 3 хвилини сильним дальнім ударом відзначився захисник Іван Гаврушко. 4-2. Обидві команди створювали моменти, але ще один гол глядачі побачили лише на 91-й хвилині. Роман Толочко дальнім пострілом скоротив відставання до мінімуму і встановив остаточний рахунок матчу 4-3. Завдяки перемозі «Металіст 1925» виходить до 1/4 фіналу Кубка України. Наступного суперника команда дізнається вже під час жеребкування. «Агробізнес» припиняє боротьбу в турнірі і зосередиться на виступах у першій лізі. Свій наступний матч волочиська команда зіграє 3 листопада вдома на стадіоні «Юність». Початок о 14:00. Пряму трансляцію покаже телеканал TV4.
На цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам гарних вихідних та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.